На Чернігівщині частина громад знову залишилася без світла після чергового російського удару по енергетичній інфраструктурі. Про таке повідомили в міністерстві енергетики. У Чернігів обленерго уточнили, що йдеться про пошкодження енергооб'єкту в Корюківському районі. Знеструмлена частина громад цього району. П'ять населених пунктів Харківщини і сам Харків атакували російські війська протягом минулої доби. Ворог бив по будинках і критичній інфраструктурі. Один чоловік поранений. 12 тисяч людей лишилися без електрики в Лозовій. Після ударів нічим заживити і котельні. Моя колега Світлана Шакера зараз із нами наживо з Харкова і готова розповісти про все докладно. Світлано, вітаю. Тож яка нині ситуація в області? Вітаю Лілія на прикордоні росіяни поранили одного чоловіка. Це як повідомили в поліції, 61-річний чоловік отримав осколкове поранення ноги після влучання авіабомби у Катеринівці Великоборлуцької громади. Сьогодні в день російські малі безпілотники долетіли до Харкова. Одразу по обіді Молнія долетіла до Холодногірського району. Там поцілила по по дитячому майданчику біля житлових будинків на щастя ніхто не постраждав, однак у багатоповерхнівках подекуди вибиті вікна. І буквально за годину ще один безполотник поцілив по тому ж холодногірському району по цивільному підприємству. Як по його харківській міській головах даних про постраждалих не надходили. І вже третій день поспіль росіяни атакують Лозову, це місто на півдні Харківщини, на кордоні Дніпропетровщиною. Росіяни цієї ночі били по передмісту лозової чотирьома безпілотниками. В результаті ударів по Лиманівці цієї ночі без світла, без електрики залишилося 12 тисяч людей у чотирьох населених пунктах Лозівської громади. Тимчасово не працює більшість котелень. А інші переведення на мінімальний режим, і е, там пошкоджено багато багатоповерхівки, заклади освіти, також приватні будинки, підприємства. Лозівський міський голова закликає місцевих мешканців е, самостійно за можливості подбати про свою енергетичну безпеку, також допомагати літнім людям і не щоб не було скупчень у пунктах незламності, тому що усе пальне йде на забезпечення критичної інфраструктури а з настанням ця потреба тільки збільшуватиметься. І це всі новини. Дякую тобі, колего. Нагадую, з нами наживо. із Харкова була Світлана Шакера. Понад 2,5 мільйони заявок на участь у програмі Зимова підтримка вже подано через застосунок дія». Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Із цієї кількості понад 300 тисяч це заявки на дітей. Уже від вівторка повноцінно запрацює можливість оформити запит на виплату також у відділеннях Укрпошти, що має зробити програму доступнішою для пенсіонерів. Нагадаю, що з 15 листопада до 24 грудня кожен громадянин може подати заявку на отримання тисячі гривень у межах державної програми Зимова підтримка. Зробити це можна у застосунку дія або безпосередньо у відділенні Укрпошти. Ці кошти можна витратити на комірне ліки, харчі українського виробництва, поштові послуги, книжки, благодійність та донати для збройних сил України. Використати їх потрібно до 30 червня 2026 року. Ворожий дрон не залишив на його тілі жодного живого місця. Для порятунку життя медики провели сім оперативних втручань, перелили 10 літрів крові та її компонентів. Близько тижня військовий був у комі. Та те, що він борець, довів не лише на полі бою, а й в нелікарняних стінах. Історія порятунку 46-річного Андрія увійде медичні посібники. Переконані фахівці. Чому дивіться далі? Розкажи людям, як ти себе чувствуєш. Андрій лише три дні, як вийшов із кома непритомно пробув понад тиждень після тяжкого поранення на Донеччині. ББТ. попа, розбита вся грубина. і Голова. З страшенним пораненням, коли з-під сертаки було видно структури, мозку першу медичну допомогу Андрієві надали на ста потім терміново евакували до Дніпра. Медикам довелося ампутувати руку і ногу для порятунку життя воїна. хірурги залучили і закордонних колег. Це зв'язався з Алексом Волапки. Він був вже напередодні квоту Польщі. Запросив до нас, і він у неділю приїхав. Це вкрай важка політравма, травматичний шок, забій легені, забій серця, тому що трапаним там був десятки разів вище е норми ампутовані кінцівки і критичний рівень тромбоситів. Спершу фахівці намагалися стабілізувати рівень тромбоцитів, аби привести перше оперативне втручання, зволікати каже нейрохірург, не можна було. Ми взяли його в операційну, планову операційну під міпроскопом багатогодинна операція, основа черепа тріснула і привела до розриву оболонок мосту не тільки зліва, там де нема ока, але й справа. І ми зрозуміли, що нам потрібно йти і робити пластику основу черепа з двох сторін. Здув старі закривати основу черепа, щоб не було з'єднання з порожниною носом, паранозальними носини Потім викривати дефект шкіри. Ми його закрили зараз. Він загоюється. Андрієві провели вже сім операцій, перели 10 літрів крові та її компонентів. Стан пацієнта стабілізується. Він уже самостійно дихає, потроху розмовляє після того, як отямився і впізнав рідних. Він зразу поснякнувся, каже синок. Мама, ну всіх всіх зразу пізнав взагалі. Ну як я можу передати такі емоції? У мене була і радість, і дуже, і я не я не розумів, що, що робити в цій ситуації. Як реагувати на це? Ну це дуже. Я дуже колоде Бог у те, що Андрій виживе, рідні не сумнівалися. Мати розповідає: Він у них справжній боєць на війні з 14-го року. Всі гарячих точках, де тільки могло Ах. бути навіть був ну, в такому оточенні в Курску. Виходили самотужки, поки їх не забрали. 50 кілометрів бігли пішком по полях, ховалися в якісь погрібах. Навіть казав, що не було не пити нічого, чи не здали його, їх постачі. Як ну, їх витягнути, йому сказали, судочок, це той другий день народження. До вторгнення працював на залізниці. У військо пішов у свій день народження. Він пішов, коли його маленькі донечки було всього вісім місяців. Ми, ми просили, синоч, але він розумієте, він день свого народження, він пішов по повістці, бо по, як його призвали в армію, Ми кажемо, синочок, ну давай сьогодні тебе. 20, от у нього буде день народження двадцятого неда. Синочок, давай. Ну через день він каже, дивись ось, повістка, я піду. Попереду Андрієві ще доведеться поборотися за своє життя, заплановані операції й протезування. А його порятунок має війти у медичні посібники, переконані фахівці. Адже з такими пораненнями шанси вижити були мізерні лише тут у Дніпрі хірурги роблять неможливе з Дніпра. Олена Медлівка, Ярослав Засоба, подробиці телеканал інтермарафон Єдині новини. На Донеччині сили оборони провели зачистку росіян на Покровському напрямку. Як повідомляє генштаб, проведено пошук та знищення противника на території понад 26 квадратних кілометрів. Під час ведення бойових дій знищено 39 окупантів. Також загарбники втратили 16 одиниць озброєння та військової техніки. Німеччина не створюватиме запасів дронів для потенційної війни з Росією, адже розвиток цієї сфери надто швидкий. Про це в інтерв'ю виданню Франкфуртера Альгемайне Zeitung заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Водночас він запевнив: якщо війна з Росією таки почнеться, Берлін зможе швидко розпочати виробництво безпілотників. Міністр наполягає, що технології кардинально змінюються щокілька місяців, зокрема у сфері дронового захисту. Тому безглуздо зараз накопичувати БПЛА на мільярди євро, які застаріють уже після завтра. Натомість Берлін сконцентрувався на розробці нових видів зброї та підготовці оборонної промисловості до можливої війни. Іран наголосив, що більше не проводить збагачення урану після ударів по своїх ядерних об'єктах. Це найостанніша заява Тегерана щодо ядерної програми за останні місяці. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Архчі зазначив, що країна не збагачує уран на жодному з об'єктів, оскільки вони були уражені під час атаки, які за повідомленнями завдали Ізраїль та США. За його словами, нині збагачення не відбувається саме через пошкодження об'єктів після ударів. Відповідаючи на питання про можливе відновлення переговорів зі сполученими штатами та іншими державами, глава МЗС підкреслив, позиція Ірану щодо ядерної програми залишається чіткою. У Ефіопії зафіксували перший спалах вірусу Марбург. Клінічно він схожий на еболу, Має такі самі симптоми: лихоманку, головний біль, а згодом висип і можливі кровотечі. Вірусом інфікується через контакт з дикими тваринами, а далі через прямий контакт з біологічними рідинами хворих. Смертність наступає у половини хворих. Марбург здатний швидко поширюватися і проти нього немає вакцини. Пише Вашингтон Пост з посиланням на Всесвітню організацію охорони здоров'я. Україні вже виявлено щонайменше 9 випадків заражень. У ВООЗ кажуть, що активно підтримують Україну в лікуванні інфікованих та докладають зусиль, щоб вірус не поширювався за межі країни. Це він створив монумент незалежності, що стоїть на майдані у Києві. На його рахунку сотні робіт в Україні та за кордоном. А цими днями моделі його скульптур можна побачити на виставці у столиці. Анатолій Кущ жива легенда, що продовжує творити під час війни. Як особисті історії скульптор передає через творчість у сюжеті Софії Буличової, це один із варіантів, який міг би прикрашати колону на Майдані Незалежності. А це Шевченко, пророк. Мініверсія пам'ятника Кобзарю у Львові, Саваоф Трійця, проєкт скульптури, яку планували поставити на території Михайлівського собору до 1500 річчя Києва. Загалом 250 робіт авторства Анатолія Куща можна нині побачити у столичній галереї Лавра, деякі раніше ніколи не виставлялися. Як для мене, Анатолій Куш, це людина-епоха, це людина-символ України. Всі його твори. Вони говорять про любов до своєї нації, до свого народу і стверджують віру, віру в цих людей. Киянин за походженням Анатолій Кущ створив десятки пам'ятників і монументально декоративних композицій. Його роботи нині знані не лише в Україні. Географія творчості охоплює Італію, Польщу, країни Балтії та навіть Сполучені Штати Америки близький і далекий схід, а також Північну Африку. Я монументаліст. У мене надзвичайно багато пам'ятників по всіх усюдах. І Америка, і Європа, особливо Україна, діло, бо я взагалі притримувався одної думки, історичної теми. Наші прадіди теж мислили. Реалізовували це в якихось думках. А я ці думки постарався в форму. Світові митці називають Анатолія Куща сучасним Мікеланджело, котрий змушує бронзу і камінь оживати. У своїх роботах митець прагне возвеличити людину, розповідають організатори виставки. Гармонійно поєднує бездоганну майстерність і відчуття людського тіла з оригінальністю та сучасним концептуальним задумом. Він неймовірно багатогранний. Кожна робота є унікальна сама по собі. І вона є різна. Тут є і авангард, і модерн, і е, абсолютно сучасна е, композиція, і дуже реалістичні композиції. І в цьому його. Донька Анатолія Куща розповідає, як сама стала прообразом однієї з найвідоміших батьківських робіт. На монументі незалежності в центрі Києва він утілив саме її образ. Мені дзвонить тато і каже: Дися, а ти можеш вийти на двір, взяти гілячку, стати і потримати її. І щоб хтось тебе сфоткав, а ти мені вийшло фото. Мені треба для скульптури. Приїжджаю через рік літом в Україну і каже: В мене для тебе сюрприз, і він мені показує монумент. Незалежності, повністю зроблений по фотографії, яку я зробила в саме в дворі. Уже понад 20 років стела Незалежності прикрашає головну площу держави, але те, що ми бачимо, за авторським задумом, лише частина загальної композиції. Колись монумент має стати ось таким масштабнішим і символічно складнішим. За задумом автора скульптура виконана не в повній мірі. Є зараз існує на хрещатику лише центральна її частина, і ось його мрія відтворити і збудувати цей пам'ятник цілком. Роботи Анатолія Куща презентують на фестивалях і в галереях по всьому світу в Україні під одним дахом таку кількість авторських скульптур можна побачити вперше. Усі вони популяризують сучасну культуру, наголошують організатори виставки в умовах війни, коли ворог намагається знищити все українське. Роботи про геноцид нашого народу несуть світові правду про боротьбу за життя і свободу. Софія Буличова, Вадим Ривун, подробиці телеканал Марафон, Єдині новини. Це усі новини на цю мить наступні 19-й. А доти єдиний марафон продовжується Анна камені.